Крах євроінтеграції чи політичні торги? Сьогодні депутати не розглянули жодного євроінтеграційного законопроекту. Цих документів навіть не було на порядку денному. Натомість народні обранці слухали уряд. Прем'єр Микола Азаров намагався пояснити рішення Кабміну про згортання підготовки до асоціації з Є С. Із собою він привів увесь Кабмін. Як працювали сьогодні депутати і чи працювали взагалі, розкаже Уляна Дрючкова. Уляно, добрий день тобі. Чи сподівається ще хтось у парламенті на диво і на підписання угоди про асоціацію?
Доброго дня, Віталію. Якщо вчорашній день журналісти та проєвропейська частина українців уже охрестила чорним четвергом, то нинішній варто було б назвати чорною п'ятницею. У порядку денному Верховної Ради жодного євроінтеграційного законопроекту, хоча про це вчора домовилися опозиція та більшість. Натомість першими стоять законопроекти комуністів про підтримку наукоємних виробництв та запобігання та запобігання підняттю цін і тарифів на житлово-комунальне господарство. Опозиція на своїй частині зали розгортає прапори України та Є С і чекає появи урядовців. Ті приходять нині у парламенті Кабмін у повному складі. Останнім до зали заходить прем'єр. Опозиція та регіонали його вітають по-своєму. Опозиціонерки вручають урядовцям знамена Є С, ті приймають і відразу їх ховають.
То, что вы большие мастера на брехню, то всегда известно было. Послухайте прем'єр-міністра. Це рішення продиктовано виключно економічними причинами і носить тактичний характер, наскільки, ніскільки не змінюючи стратегічного напрямку розвитку України, закріпленого в законі про засади внутрішньої і зовнішньої політики. Уряд послідовно виконував стратегічне завдання наблизити Україну до європейських стандартів життя, проводячи важкі, але необхідні нашому суспільству перетворення.
Останньою краплею, яка переповнила чашу терпіння, каже Азаров, стали непосильні вимоги Ем Ве Еф для отримання кредиту. Фінансу... Фінустанова, каже прем'єр, вимагає підняти майже в два рази тарифи для населення, заморозити соціальні виплати та скоротити витрати бюджету.
Перше місце для уряду постало питання відновлення нормальних відносин з Російською Федерацією та врегулювання, врегулювання всіх спірних питань.
Міжнародний валютний фонд поставив ключову вимогу: перестаньте грабувати країну. І якщо уряд не буде грабувати країну і зупинить корупцію, то в Україні вистачає коштів на те, щоб збалансувати бюджет, на те, щоб виплачувати борги і на те, щоб не підвищувати тарифи для населення.
Віктор Янукович і прем'єр Микола Азаров не хочуть зупиняти корупцію. Саме тому вони пішли до Росії позичити двадцять мільярдів, з яких десять вкрадуть, тому що там не потрібно контролювати, а десять вони відправлять на передвиборчу кампанію.
Тим часом у Є С уже відкинули пропозицію уряду про тристоронні переговори за участю Росії. Свій виступ прем'єр закінчує і виходить, а за ним і всі урядовці. Їм вслід летять щорічне послання президента та передвиборча програма партії регіонів. До розгляду законопроєктів депутати так і не беруться. Спікер Володимир Рибак відпускає депутатів аж до третього грудня.
Можливості далі продовжити сесію немає. Тому я ранкове засідання оголошую закритим. І всього доброго народним депутатам.
С моей точки зрения, никакой катастрофы не произошло. Чем мы должны заниматься на сегодняшний день, как я вижу? Мы должны продолжать совершенствовать нашу законодательную базу применительно к европейской практике, потому что, что б ни говорили, а действительно стандарты в Европе самые высокие. Мы должны выстраивать наши технические стандарты, чтобы наши предприятия были готовы к поставке продукции на европейский рынок. И это наша проблема, которая прописывается в том числе соглашением об ассоциации. Мы должны выстраивать социальные стандарты, для этого принимать необходимо соответствующую социальную базу.
Ми можемо, наше завдання дотиснути всім суспільством, дотиснути Януковича, щоб він їхав в Вільнюс і підписував угоду. Бажання європейського, європейської спільноти об'єднати, приєднати Україну до Європейського Союзу є. Наша країна дуже впливова, наша країна має великий потенціал. Це все розуміють. І не тільки Європа потрібна Україні, і Україна потрібна Європі.
Чому опозиція ще сподівається підписати угоду про асоціацію на саміті у Вільнюсі, а тим часом е, ті ж опозиціонери збирають підписи е, за підтримку резолюції, щодо, щоб висловити недовіру Кабміну. Е, про підтримку е, і висловлення недовіри Кабміну також готові підтримати і комуністи. Тим часом у день річниці помаранчевої революції сьогодні е, голови опозиції скликають всіх прийти на Майдан о вісімнадцятій годині, а уже двадцять четвертого листопада збирають всеукраїнський мітинг на підтримку євроінтеграції. Тож, от така у мене не зовсім оптимістична інформація. Віталію, поки тобі слово.
Уляно, дякую. Це була Уляна Дрючкова. Вона розповіла про, по суті, безрезультатний день депутатів у Верховній Раді.